Торгова марка Minimen, Туреччина, Стамбул. Босоніжечки на літо. Ну, дехто в садочок бере, кому як потрібно. Так, це профілактика, це не лікувальне взуття. Дуже твердий заднік, але зверху подушечка, от вона така м'якенька. Ось подушечка. Оце все таке воно, ну, таке більш таке пухнасте, це вже видно, що це подушечки спеціально, щоб ніжку не давило дитині. Так, моделька розрахована на ніжку худеньку, ну, більш до стандартної, скажімо так. Ось я вам так відкрию, дивіться, який тут супінатор всередині. Ось він. І м'якенький, і тверденький одночасно. Це правильне взуття, це е, якісна профілактика. Добротна. Добротна. Заліпка через фурнітурку, щоб е, легко вони не відкривалися. Закриваються то вони легко. І взуватися легко, дітям вони самі це можуть робити, <clears throat> але щоб гарно фіксувало. Зовні нобук, всередині шкіра. Так, хочу про цю модельку ще сказати, то, що вона е, підошва. Тут дуже велику роль грає підошва. Підошва італіянці раніше відливали для Minimen. Підошва облегчена, екстрім ми її називаємо. Вона настільки легка, що діткам просто, ну, на, на нозі не чутно, що вони взагалі взуті. Ось сто грамів приблизно один, одна полупара важить. Як правильно брати стоячи, як правило, ніжка йде вперед стоя при ходьбі. І от до цього шовчика має доходити ваш пальчик. Оце норма, ось до цього шва. Оце норма. І правильно підобраний розмір три-чотири місяці хватає, не більше. Бо якщо більше візьмемо запасу супінатор, вже у нас буде в другому місці, вже йде сміщення супінатора. Ну, це неправильно. Якщо є проблема, чи може нема проблеми, а батьки, ну, хочуть, щоб у дитини правильно ножка розвивалася і формувалась, то тоді треба, купляється таке взуття, але не з великим запасом. Я замітила, що дуже багато наших покупців, бо вони знають, як носиться Minimen, вони хочуть взяти більший запас. Ну, це невірно. Всім, всім об'ясняємо, поясняємо, що більше сантиметру не можна брати. Якщо повна ніжка, то да, я згодна, можливо, якщо повна ніжка, за счет повноти ми можемо взяти більше запасіку, але це, це якщо повна. Якщо худа ніжка в дитини, це ще хуже, ніж повна. На худу ніжку дуже важко знайти взуття. Треба, щоб лікала. Бачите, тут така тканинка ніби по крайочках. Вона не дає шкірі рознашуватися. Шкіра ж вона має свойство рознашуватися. То ця тканинка, вона тримає. От, оце модель, ну, ідеально підходить на худу ніжку. Легкі, комфортні. Стиль такий у них універсальний, такий е, полуспорт, скажімо так.
Зручні. Хватає надовго цієї моделі, він Minimen взагалі насправді не знашується. Так, магазин Розниця Київ Дарниця. Більше двадцяти років. Ми знаємо цю модельку в досконалості, тому що ми її завжди заказуємо, ми її саме любимо. Ми просто бачимо, як вона на ніжках сидить. Батьки вже теж зрозуміли, що не завжди цвіточки-бабочки це не то, що полезно, не завжди виходить. Оця модель просто вона універсальна і вона така, такий, ну, походний варіант, скажімо так. Може, я неправильно виразилась. Так, інтернет. Більше шести років у нас. Зранку заказали, на вечір відправочка, є накладний платіж, є передоп... ну, передоплата, якщо наложка. Так, зараз вже ввели. От, доставка наша, є, є часткова оплата на сайті. Спілкуємося, допомагаємо, допомагаємо ніжки переміряти, допомагаємо. Я питаю, наприклад, завжди, яка повнота, це дуже важливо. Від повноти залежить лікала моделі. Якщо мені, наприклад, кажуть, що худенька ніжка, я запропоную цю модель, бо є моделька так само похожа, але вона ширше трошки. Тобто це, це все дуже індивідуально і спілкування йде. Просто так ми не відправляємо, бо, бо це, ну як, без розмови. Чому? Тому що це і наш час, нас, наш час, і ваш час. Ми його цінуємо. Все, дякуємо вам, звертайтесь до нас, завжди раді.